Ja.
Доброго дня. Всім вітання. Зараз я знаходжуся в клініці в Бохумі, в Германії.
Da steht einer, da steht ein Wagen, aber
Тут всякого пройшов
ich weiß nicht, ob der das ist.
МРТ, там усе попроходив. Зараз чекаємо відповідь по поводу операції, чи завтра, чи післязавтра.
Ja, das wird doch wieder besser.
Такі діла.
Komm halt hier rüber drehen.
Мгм.
Ja.
Всього найкращого.
Ja, da kann man noch einen Tee trinken.
Дуже велика різниця, дуже велика різниця, як тут люди, хоч по-німецьки ми друг друга не
Die Heizung ist auf 1, aber kalt.
Ja, das ist normal.
розуміємо, <laughs> але розумієш людину.
М.
Das ist immer auf 2, ne?
Мгм.
Це велика різниця.
Weiß nicht, ob das geht. Ich sag ja doch.
Мгм. Все будет хорошо.
Ich hab's auf 2 jetzt gedreht.
Все буде добре.
Мгм. Мгм.
Da warm ist nicht.
Як там буде далі, чекайте відповідь.
Ich weiß auch nicht, ob die warm wird.
Nein.
Мгм.
Всього найкращого, люди.
Мгм.
Всім найкращого.
Всё.